Вітаю! Був запит від глядача показати, як виглядають злаки весною. Ось задовольну цікавість покажу вам. На відео ранній холодоростучий злак. Це костриця. Ми ще звикли називати її овсяниця або фестука. Українська назва цієї рослинки – костриця. Ось така вона. Декоративна висока. Я не знаю сорт, їх було декілька куплено і, на жаль, на той момент назву сорту втратила. Але розмножила і мені дуже подобається. Вона біля доріжечок дуже-дуже декоративно виглядає. І коли вже заквітовують трояндочки, вона гарно підкреслює їх красу. Далі тут у нас покажу тепло зростаючий злак. Це пенісетум. Я їх іще зву лисохвости. Це ой, сорт-сорт хамелон. Ось це сорт хамелон. Як бачите, вони хоч і теплолюбиві, доволі пізно йдуть в ріст, але кущик уже доволі суттєвий вони понаращували. Дуже мені подобаються вони навіть ось ранньою весною своєю зеленою масою. Краса, як на мене. Основний час злаків починається влітку, туди пізніше, але і ранньою весною. Для тих, хто полюбляє злаки, вони дуже гарні. Ось. Краса. Така свита для інших рослинок гарно підкреслює. Ось один з улюблених моїх злаків. Це гігантська костриця.
Костриця Майера. Що в ній чудового? Вона не потребує частих розсаджувань. Ось ці малесенькі е- костриці, до яких ми звикли, вони чи кожні два-три роки потребують, щоб їх розсадили. Ця не потребує. Ось вона на одному місці. Бачите, тут два куща, один менший, другий більший. На одному місці вона спокійно може жити до десяти років. Потім ви бачите на фото, на відео, вона випускає гарнесенькі колоски. Теж вважає, дуже-дуже гарно вона підкреслює і пасує квітам троянд. Єдине, яка для неї робота, вона ранньою весною, дуже ранньою, бо це холодозростаючий злак, коротко-коротко обстрижеться. І все. Ні обробок, ні підживлення, нічого їй більше не потрібно. Ось така красуня костриця Майера. Раз уж проходимо повз, гріх не показати ось цю красу. Клематиси, час квітування другої групи. Вони зачаровують. Повз Вів'єн Панела, от скільки раз проходжу днем, скільки разів і кажу йому, який же він красунчик. Ось. Бо красунчик. Красень неймовірний. Ось тут на клумбочці посаджена звичайна костриця. Блакитна, якщо не помиляюся, Alien Blue. Ось вона відрізняється від тої попередньої костриці, сильно відрізняється. Трішки може бути схоже, але в неї зовсім інша куртинка, інша габітус куща, колосочки, ну, інша вона. Ось тут ще гвоздичка заквітовує. Краса, краса. Це ось також лисохвіст, пенісетум. Цей сорт прийшов пересортом, так що не знаю його назву. А ось поруч з ним Казіан. По-моєму, що це Казіан.
Це ось також лисохвіст. Прийшов він до мене під назвою Фокстрот, але я трішечки не певна. Величезний лисохвіст. Краса. Яскалка довго-довго квітує весною. Ось. Це красунчик-коничник Карл Форестер. Ранньо зростаючий, холодорозростаючий злак. І вже ось такий красень. Ось, підійшла до злака, а як його звати забула. М-м, може, згадаю, потім скажу або напишу. А тут у нас ось яка краса. Півонія. Красуня півонія. Ось. Ці клематис президент уже починає квітувати. Весняна краса. Полівичка вона зветься, згадала. Їх в мене два сорту. Оця звичайна полівичка. Потім іще покажу іншу. А ось а, імперата. Імперата Red Baron. Як положено в неї, як бачите, гарнесенькі червоні листочки. Вона любить сонечко. Гарне поєднання кольорів салатовий з червоним. Дуже гарно пасує. Кажуть, що вона агресор. Ну, не знаю, у мене в саду вона зовсім не агресор. Вже багато років такий клаптик максимум, що вона наростила. Дуже-дуже гарний декоративний злак. Трояндочка Little Artist вже заквітувала. Красунечка. Це ось лисохвіст Red Head. Величезний буде кущ. Цей ще малий, ну, відносно малий. Дорослий стане, він буде дуже здоровим кущем. Всю цю клумбочку він закриє. Так, що у нас тут є зі злаків? Ага. Ось якраз другий сорт полівички. Цей сорт зветься Purple, Purple Love. Дуже гарний, дуже декоративний. Посаджений він в ніжках гібіскуса. І мені дуже подобається. В нього дуже декоративні волоті, китиці восени. Краса-краса виходить. Покажу потім.
Ось. Це барбарис Golden Ring. Як на мене, один з найкращих сортів Тунберга. Дуже високо декоративний. Габітус куща. Краса, краса. А це лисохвіст пенісетом, тільки вже зовсім інший підвид. Східний. Сорт фламінго. Зовсім вони трішечки по-іншому і наростають, і ведуть себе, різниця є суттєва. А квітує він рожевими колосками. Ось така травичка. Так, далі у нас куничник. Це сортовий куничник Овердам. Якщо бачите, в нього варієгатне листячко. Видно. Воно таке полосате варієгатне листячко. Так, це у нас каріоптеріс. Красень. Тут півонії пізні, ще не квітують. Лавандочка готується красу робити. А ось, теж дуже-дуже люблю цей злак. Сеслерія він зветься. Сеслерія. А, щось там ще друге слово є. Сеслерія блискуча. Ось має дуже-дуже таку гарну куртину. Вона потім ще наросте. Вона рання, холодоростуща. Вже, як бачите, викинула колоски. Гарний злак. Завжди декоративний, не потребує жодного праці біля себе. Так, тут у нас барбарисики. Колір барбарисів весною дуже гарний. Це арлекін. Ось тут а, задумка така була. Посаджені барбариси кольорові біля куничників. Куничники три штуки, сорт Карл Форестер. Один з найкращих сортів куничників. Бачите, вони ще не набрали масу, але вони потім будуть високі-високі, красені. Це барбарис Red Pillar. Не певно, забула. Так, ось цей точно знаю, Orange Rocket. Дивіться на його колір. Який у нього колір.
Ось. Краса. Це кущик бузини. Кажуть, що теж наростає дуже швидко, ну не знаю. У нас в садочку повільно наростає, не поспішає. І кущик гармонійний доволі. Ось так виглядають коничники, барбариси. Ось колір скумпії. Я її дуже коротко обрізала цієї весни, бо вона наростила вже величезний кущ. І в неї сильно оголяються гілки. Гілки голі стоять на верхушках листячко бордове. А мені потрібно, щоб бордового багато-багато було. Тож обрізала коротко, як бачите, наросла. Вона дуже пізня, вона любить тепло. Я думаю, що висоту вона свою ще візьме, а колір гарнезний. Дуже гарний колір у скумпії. Так, барбарис Кармен. Це Кармен. Красунечка. Це лисохвіст, теж східний. Назва Tall Tales. Ось далі ми бачимо міскантус. Я не знаю його назви. Так, колосочки це не його, це звичайнісінька трава. Він собі підніметься потім. Ця травичка прибереться, а буде міскантус величезний. Так, тут у нас щучка дерниста. Це ось така гарнезна, гарненька травичка і гарно вона. Гарні колоски має щучка дерниста. Це міскантус зебріна. Як бачите, вже кущик наростив. Що в ньому цікавого? А, він поки молодесенький, як молодесенький, молодесенький весною маю на увазі, бо кущ не молодий. Ось, весною ви не побачите його полосатості. Дивіться, жодних рисочок, полосочок. Він як почне наростати великим кущем, поступово-поступово ось ці полосочки жовтенькі, весь стане полосатим. Ось така цікавинка в полосатих сортів.
Ось завжди мене дивують оці еремуруси. У них гарнезні квіти, гарнезні. Але ви погляньте на ось це листя. Це ж просто, це просто верх декоративності. Але квіти в них гарні, тож є в саду. Ось ще трішечки костриця Майера з доктором Рупелом. Ось іще зовсім молодесенький міскантус Меморі. Дуже його хотіла. Восени нарешті посадила. Три кущика. Це ось один із них. Міскантус Меморі. Буду чекати на його біленькі китиці. Ось трав'яний гібіскус. Такий цікавий він весною. Дивіться, який гарнесенький. І разом з ясковкою дуже цікаво виходить. Наші стрижені туєчки красуні. Це ось каріоптеріс. Дуже гарна у нього структура габітус куща. Стригти його кулькою, він і весною, і літом дуже гарно в саду виглядає. А, це куничник брильянтовий. Пересаджувала трішечки його, неправильно пересадила, але нічого, він цього не все одно ось наріс. В цьому році буде квітувати. Дуже гарні у нього волоті восени. Саме по собі листячко не дуже казисте, а ось волоті восени прям от не, не зазря його кличуть брилянтовим. Так, ще один міскантус. Собі просто зелене листячко, вони схожі всі весною один на одного. Куртинка з зеленим листячком, але дуже гарно. Зелений колір в саду дуже гарно, він дуже гарно підкреслює красу квітів, коли заквітовують троянди. Це, до речі, теж лисохвіст фокстрот. Не певна в сортності, тут дорослий кущик, листя має дуже декоративне. А ось один із самих декоративних міскантусів, на мій смак. Little Zebra. Ось це, як бачите, вже почали полосочки Він полосатик сам по собі. На ньому вже почали полосочки проявлятися. Спочатку він також без полосочків стоїть. А ну, чи їх видно на відео? Ось спочатку він стоїть собі зелений, потім поступово починають полосочки проявлятися. Так оце полосатих сортів. Це також колоничний ковердам. Я люблю, коли злаки в саду сорт повторюється. Краса злаків в динаміці. І коли йде повтор сорту, це дуже-дуже-дуже в саду гарно виглядає. Це міскантус Red Chief. Їх тут також декілька кущиків. Це дуже я люблю просо. Воно трішки примхливе, бо любить розвалюватись. Але я його дуже-дуже-дуже люблю. Ставлю йому кущетримач, бо високодекоративне, тож бавлюся з ним. Це маленький барбарис Golden Torch. Це ось міскантус Дронін Інгрід. Так. Цікавий він, незвичний. Дуже полюбляю його волоті. Ні на кого він не схожий. Маленький сорт. Це ось просо, малесеньке ще зовсім воно пересаджене. Heavy Metal. Ось таке. Ну, теплолюбивий злак, плюс він пересаджений, то бачите, ще, ще зовсім малеча. А ось красені куничники Карли Форестери. Їх тут теж декілька. Дуже воно гарно, коли сорти повторюються поруч з трояндами. Краса. Клематис. Ще ще тільки готується. Це сорт тайга. Може, бутончики має. Ось. Це також міскантус. Не знаю його назви. Це також один з полосатиків, міскантус або стриктус, або жираф. Були два різних сорти, але я бачу, що вони абсолютно однакові, тож хтось з них один.
Тут також гібіскус з поливичкою. Гарно воно потім влітку і на осінь виглядає. Ось тут заквітував клематис Емпрес. Красень, красень. Красень клематис. Він один із тих, що дуже постраждав цією весною. Сильно обмерз. Але нічого, як бачите, потрішечку відновлюється. Квітування не таке, як було минулого року. Бачите, квіти деякі дуже вибіляні, не набрали кольору. Ось ті, що вже на молодій лозі, колір мають. А ось ці, бачите, зовсім вибілені. Клематис з другої групи один з найкращих сортів. Дуже гарний. І знову Карл Форестер. Ось. Це ось теж або жираф, або стріктус. Ось. Це ось міскантус Morning Light. Він такий світле-світле у нього листячко. У нього кочка ще не вся облиствена. Буду далі потім дивитися. Він ще замало на одному місці, щоб, можливо, вимерз трошки, можливо, замок. Ну, буду дивитись, що з ним далі. Подобається мені жовтолисний пухиреплідник. Красень колір. Гарний, гарний. Рослинки такі. Так що ось навіть ранньою весною злаки в саду гарно виглядають. Кому як на смак, на мій смак. А я дуже люблю злаки, то мені дуже гарно. Дуже подобається мені ось цей пухиреплідник. Сорт Дияболо. Колір такий гарний. Гарнющий, гарнющий в саду. Краса.